Шановні вболівальники, запрошуємо вас до Львова на стадіон «Україна», де ми будемо відкривати програму третього туру української прем'єр-ліги. Рух прийматиме київську «Оболонь». Доволі цікава афіша у нас на початку третього ігрового дня у чемпіонаті України.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Схоже, вкидатиме він далеко до штрафного майданчика. У напрямку Устименка зараз удар головою. А ось і перший удар у нашому матчі. Герета. Герета на місці. Так, удар, можливо, і не сильний, але з дуже близької відстані відбувався цей удар. Фактично впритул перед воротами вже перебували пивовари. Ну і зараз стандарт для Оболоні. З гри майже нічого не вдається створити командам. Можливо, саме стандарти прийдуть на допомогу. Подача, удар головою! І ось він перший гол! Так, зі стандарту забиває Оболонь. Устименко перший гол у сезоні забиває. Ну, якось занадто легко. Таке враження, сам Денис Устименко трішечки не зрозумів, що трапилося. Навіть особливо не святкує Устименко. Ну а трапилося те, що ідеальна подача зі штрафного. Устименко абсолютно без опіки перебуває в чужому штрафному майданчику і чітко переправляє м'яч у дальню дев'ятку, без шансів для Герети. Ну і зараз цікаво, як далі розвиватимуться події. З одного боку, справді, Оболонь може закритися. Але, тим не менше, гра йде у пивоварів. Зараз перехоплення ще й на чужій половині, але удар не виходить. Кілька неточних пострілів. Ось, в принципі, і все, чим запам'ятався рух у першому таймі в плані атакувальної роботи. Щодо Притули та Алмазбекова, вони виходили з перших хвилин проти «Динамо». Зараз атака Оболоні. Простріл, рикошет, м'яч у поперечину влучає. Ну, ось такий курйозний гол ще міг трапитися під завісу першого тайму. Киргизький легіонер опиняється на лівому фланзі. Ось, власне, такі перестановки відбуваються у команди Івана Федика. Тут Пастух ставить корпус, Пастух прострілює, фал, удар! Ну, ось він нарешті й момент виникає у руху, триває тим не менш атака. Копина. Копина закриває м'яч корпусом. Перед цим сезоном Копина повернувся до руху. Виступав він уже за львівський клуб, але останні кілька сезонів провів саме у складі Олександрії. Остап Притула, його перший удар у цьому матчі. От хоча б в кількісному плані рух починає додавати і в кількості ударів, і в небезпеці тут Пастух класно себе проявив, прострілив зряче на Фала. Ну а ми ще раз дивимося ситуацію, коли м'яч влучив у поперечину воріт Юрія Володимира Герети. Класне підключення з боку Шевченка і справді могло залетіти. Герета вже не реагував, звісно ж, на такий рикошет.
Зараз Семенов чисто грає у відборі проти Ляха. Семенов, в принципі, у кожному із попередніх матчів виходив на заміну у складі Оболоні. Зокрема, проти Олександрії. Давайте після цієї атаки Алмазбекова. Це був удар від Алмазбекова. І все ж таки дотягується до м'яча Марченко, який на кутовий переводить. Ось такий момент на початку другого тайму вдається створити рухівцям. Що ж до Єгора Прокопенка. Це футболіст, який, напевно, більше заточений на руйнування. Футболіст центру поля. Передача відбувається до штрафного. М'яч в руку начебто влучає. Але, можливо, навіть в руку фалу. А тут порушення правил. Фол за межами штрафного майданчика. Слюсар вдало підставився. Ось недаремно нам акцентують увагу на Приймаку і фалу. Ось дивимося. Ну, в руку насправді фалу влучає м'яч. Тут Приймак за руку схопив свого суперника. Ну, а далі Нестеренко, який тільки-но вийшов на поле, відразу ж правила порушує. Стінку із чотирьох футболістів вибудовує Денис Марченко. Нам ще раз показують епізод. Ну тут Приймак тримає за руку Фала і в руку Фалу прилітає м'яч. Притула чи Лях? Хто все ж таки буде виконувати цей штрафний? Лях пробиває! І це шедевр! Зрівнює рахунок Рух! Ростислав Лях! Шикарний удар від Ростислава Ляха, і це перший пропущений м'яч для Оболоні у нинішньому сезоні. На 61-й хвилині Руху вдається відновити паритет у цьому матчі. Трішечки все ж таки пивовари не дотягнули до такої красивої позначки у 400 хвилин. І ось статистика ударів теж доволі красномовна. 9-3 на користь Руха, хоча за ударами у площину тут досі перевага у пивоварів. Перевага мінімальна, але тим не менш. За кількістю ударів відверто переважає Рух у другому таймі. Подача на Фала, Фал головою пробиває. Неточний удар від нападника. Остап Притула. Такий націлений навіс. Поміж двох захисників опиняється Фал.
Увага, шановні вболівальники та учасники матчу.
Так, ну і зараз повинен все ж таки зупинити гру Дмитро Панчишин, тому що, на жаль, у Львові і загалом майже по всій території України оголошено повітряну тривогу, тому на 67-й хвилині ми призупиняємо нашу гру. Аут буде виконувати Оболонь. Суханов жбурляє до штрафного майданчика. Семенов скидає, але не вдало. Там чи не в руку влучив м'яч Клайверу? Дійсно, в руку. Тому зараз штрафний на користь Оболоні.
Ось сьогодні один гол зі штрафного ми вже побачили. Такою природньою стихією для Едсона, і у складі львівської команди він діяв саме там, у попередніх матчах своїх. Зараз Суханов буде виконувати цей штрафний. Суханов! Вау! Сергій Суханов виводить уперед Оболонь знову! 1-2 на 74-й хвилині. І у нас знову гол прямим ударом зі штрафного. Мені здається, нинішній сезон української прем'єр-ліги, принаймні стартові тури, надзвичайно багатими на такі голи виходять. У сьогоднішньому матчі вже два такі голи. І ще раз повторимося, це перший досвід самостійної тренерської роботи на посаді головного для Олександра Антоненка. Так, він тривалий час працював у тренерському штабі з іншими спеціалістами. Працював із Іващенком, із Шищенком, попередніми тренерами Оболоні, але ось зараз тут момент. Слюсар скидає метушня у штрафному майданчику. Все, так, тепер можна святкувати на повну, тому що Оболонь забирає 3 залікові бали у Львові. Так, Оболонь перемагає Рух на виїзді з рахунком 2-1. Денис Устименко на 27-й хвилині рахунок відкрив. По перерві підопічні Івана Федика відчутно активізувалися. Ростислав Лях забив дебютний гол в українській прем'єр-лізі для себе особисто.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.